А в чому молоко?
25.
Бутилка, да?
Так.
А сир?
50.
Ага.
А що це ви знімаєте так?
А ціни хочу знати.
Ага.
Молочко по 25, сир по 50.
25, 50, а сметана 60.
Сметана 60.
Пів літра. Сепараторна.
Ага, 60. А це сир,
Це все таке, знаєте, сепараторна, сепараторна. А це вже, да, пісний, да.
сир пісний, да? А жирний?
А це вже жирний.
А жирний по чому?
По 80.
По 80. Так, що ще взяти? Молочка. Так, жирний сир по 80. Пісний по 50, да? День.
Молочко по чому ваше?
О. Оцей. Да. Ціни. По чому м'ясо? То м'ясо по чому? <laughs> Ні, то хочу ціну знати. Та я вас не знімаю, я м'ясо знімаю. М'ясо по чому? А?
Не буду вам нічого казати.
Ні, то я просто ціну хочу знати. Ну,
То молодіжі, наша стара.
ні, ну ви подивіться, ну.
Виключи, зніми, виключи.
Тож питаюся, по чому ціну м'ясо. Не хочете ціни назвати? А це що таке є? Бояться ціну сказати. 130 це, да?
Ви ще на камеру знімаєте, чи що?
А таке по чому?
110.
Десь хороше м'ясо десь. А це?
115 хочу.
115, 110. А сало?
165, 50, є таке.
Отаке скільки?
Таке 85.
75?
85.
85. А таке?
65.
85, 65. 120. Я хочу ціну записати, знати, бо питають. М'ясо, м'ясо, м'ясо. М'ясо, м'ясо.
А що ви знімаєте?
А ціни хочу знати на м'ясо. По чому м'ясо?
110, 120.
110, 120. Нормально ціна.
Ой, риба нікуди не викинув.
А?
Хоч нікуди не викинув.
Ні, то мені ціни треба. Середня ціна. Часник у нас по 40. Да, морква 15.
Цибуля по чому зараз у нас? 7. Цибуля по 7. Капуста дешева по 5. Так, помідора. А картопля? 10. Картопля. Баклажани у нас 12. Є помідори 16. О, перчик хороший. Перчик 23, 25. 17. Ціни різні на перець, да? І по 20. О, а помідор. Так, помідора. Ці всі помідори по 20? Всі-всі, да? А добрі? Ні, серйозно.
2 кілограми.
Так, собі взяти помідор. Помідора. Просто показати. Так, динька вже по 16.
Ще пів кіло.
Нормально, була подорожче. Дині. А огірки тримаються, бачите? Пропадають вони тьощі огірки. А добрі? Ой, по 30. Домашні? Так, сливка по 18, персик 30.
2 кіла помідор
Персик 30.
Без предупреждения.
Так, о, цибулька
Раз. 20 кілограмчик помідор.
по 7. Морква всіх по 15. А помідора по чому?
19, 20, 21.
19, 20. Баклажани. Так. Перець.
А он зеленый.
По 20.
25, 40.
Конечно, ти ж.
Ага. Банани дешеві.
Так буде, скільки?
О, редка. А виноград звідки? Наш же український, ні?
Холера його знає.
Ні, не
Ні, ні.
Не український?
Ні.
Так, що він там?
Наше.
52.
Це ви.
Що далі?
А кавун? Ага, по 8. Кавуни по 8.
І пів кавуна.
Ой, абрикоси гарні.
6 гривень.
Абрикоса 40.
6.
Нектаринки гарні.
Давати? По 19.
Вау.
Ай, Олександр.
А виноград це який? Це домашній?
Кавуни по 8, да? 8.
Я думала, це якась супер.
А по чому динька? О, добрий день.
Доброго ранку. Я думала, у вас якась супер штука. Зараз ви скажете, скільки в ньому нітратів.
Ні. <laughs> Ні, ні.
Бачу, так приміряєтеся.
Ні, це просто тут нема фокусної відстані, тут не регулюється.
Я аж задивилася. Аж задивилась, думаю, зараз раз і ви скажете, слухайте, що там у них доброго.
О, морква. Я хочу ціни. Добрий день.
Кавунчика.
Які ціни у нас на базарі?
Такого, як в прошлий раз, тільки не такого великого.
А що, хороший, Оксана?
<laughs> Класний кавун був.
Класний, да?
Супер вообще, да.
Це вам повезло в ту неділю.
Да ладно!
Ні, серйозно, в ту неділю такий собі був то. Да?
Ні, боже, та щось менше, я ж одна з дитиною куди?
Вона не донесе.
Прийдеться вам сусідів кликати, помагати.
Да.
Що, думаєте, не поможуть?
Та ви з приборами такими умними.
Да. Зразу показує нітрати.
Да, я серйозно, я думала, це якісь нітрати міряєте.
Е. Так, а мені треба нектарин, нема нектарин.
Ні.
Так, тако 7 гривень, блядь, для айпінету.
А перчик щось не дуже.
Окей, не тайпі, що ж ви мене не
73.
Не дуже, да.
туди?
Туди, туди, туди.
Ви мене не туди. І кіло цибульки.
Кажіть, нема нічого.
Кажіть, да.
Може, щось дадуть зразу, да?
70 доларів.
Так, 50.
Кажіть нітрати і все.
Так.
Гра.
Давай вже.
Ну.
А огірки по чому?
25, 12, 22.
Ага, різні.
Так. Від розміру. Чим побольше, тим подешевле.
<laughs>
Как-то так.
Понял.
То що ми може прийде?
А по чому бараболя?
По 5 віддаю, щоб не везти додому.
По 5 що?
А, нема нічого там, чистішої.
Кіло? Ні, це не це, не міряє.
А?